Доброго вечора, шановне панство, з вами Squeeze, і ми продовжуємо з того міста, на якому ми зупинилися минулий раз. Це фінальна гонка Liberty Walk. Подивимося, що з цього вийде. Це The Crew Motorfest. Поїхали. Відразу в гонку. По максимуму. Це зараз буде, якщо я не помиляюся, писали Міні Купер. Так, Міні Купер. Let's go! Подивимося, що в нас вийде. А швидкості то вже не ті. Але мене переганяють.
Motorfest clearly enjoys going the extra mile on these playlists. Actually, this time they're going for a whole 50 miles extra, so I hope you've had your breakfast.
Нам сказали, що тут 15 миль додатково. І надіюся, ти мав свій сніданок.
Not messing with you. You just signed up for a race that goes around the whole island, the full loop, during which you'll be driving three cars, one after another, one for each Liberty line.
Поїв, коротше. Да, те, що розказували нам, що три тачки підряд будемо драйвити. Окей. Ну, мені
As you can see, it starts with Liberty Nation, with the return of the Mini Cooper.
не дуже подобається наше положення. Да, вони на нітрухи так вириваються вперед, це просто капець. Я тільки трохи наздоганяю в поворотах, все, нітро на максимум, і вони попереду, а я ні. 1,8 вже, просто по прямій їдем. Капець. Да.
It's going to be a long run demanding stamina and focus, so stop listening to me and get into it.
Ну тут цікаво, тут треба, типу, я думаю, першим приїхати, а ми вже 2,2 програємо. Не знаю, ми тупо не витягує тачка. Ну, може, не тачка. Може, я. Так, просто трошки газок. Ну як? Ну, типа, 3,3 вже. Come on. Типа, ну це щось зажорстко, не знаю. Я, типу, трохи наздоганяю. Ой, заносик, мені це не подобається.
Дріфтанули і все, дивись, знов позаду. Тяжко? Не знаю, що робити. Так, тут без заносу ніби непогано. Але знову, от, нітро, ну, 3,6, вони тільки віддаляються. Типу, я хз, як на цій тачці їх обганяти. Типу, от ці фейли на початку настільки сильно, типу, зараз даються мені в знаки, типу, не знаю. Я ніби в цьому стараюсь вигазувати. Що можу. Ну, може, зараз на прямих я все-таки чисто теоретично мав би бути швидше, я надіюся. Без нітро. Бо третій ніби зближуємося з третім. Не знаю, як з другим, першим. Так. Братан, пусти мене от сюди, будь ласка. От так і нітруха. Це було гарно. Тут я погоджуюся. Це було гарно. Тут трошечки притормозили. Можливо, навіть на п'яту. Нітро. Вже дві. Тобто ми поступово-поступово рухаємося вперед. Тримаємося. Головне триматися зараз. Зараз хороша позиція досить. Ми не перші, але ми скорочуємо постійно. Прям постійно, стабільність. 1,5. 1,5 це вже не так погано. У нас зараз трошки прямої, і ми отак на full нітро зіграємо. І випереджаємо чувачка. Супер. Так, головне зараз не програвати в поворотах. Такі повороти взагалі не повороти. Ми маємо їх проходити на максимум газ. Ну, я трошки підспустив, але за жорсткий поворот. Треба було сильніше підспускати газ або сильніше кермовий. Дуже дається в знаки, що я казав формулу, і там, ну, щоб ви розуміли, кермо вивертаємо на... В мене було на 290. Тобто я їхав з градусом 290, зараз тут 900 градус керма. І він мене все-таки обходить. Але чи надовго, брат? Чи надовго? Отак, ми більш по внутрішній його робимо. Ну зараз нітруха в нього. І все, типу.
Так, ну ми бодалися з одним, нас перегнав інший. Так, ми одного трохи виштовхнули, це, звичайно, його не дуже затормозило. Але, ну, треба так грати, я не знаю, ми просто настільки за рахунок нітро програємо. Хоча не, теоретично ж мали би бути досить рівні тачки. І ми би мали якби триматися. Ну, ми беремо по внутрішній, кращий апекс.
Hey, how are you holding up? We're about to switch to Liberty Works.
Заходимо.
Expect a more buff ride and some extra speed.
І тут ми трошки прискидуємо. І далі full газ. На шостій передачі рухаємося прям стабільно.
Coming right up. Careful for the swap.
Зараз буде свап. О! Добрий вечір. Беха.
There you go. Back with the BMW M4 Liberty Walk Edition. My firm favorite of the day. Moving to second gear. Go kill it.
Так, непогано. А що таке? Що ви нам на бехі даєте такі повороти? Прям поворот за поворотом. Не дають поганяти на бехі. Не знаю, в чому справа. А, дарма на нижню спустив. От і пряма. Так, восьму взяли. Віддалились трохи від них. Ніби непогано віддалилися. І зараз, поки пряма, треба ще далі віддалятися. 1,3. Ну, не найкраще. Зараз тут трохи скидуємо. Чуть-чуть зовсім. І далі газу. На восьму. Тут знов трохи скидуємо на сьому. І газу. Тут вже такі більш-менш прямі, на яких, в принципі, я думаю, можна не кидати. На восьму. І тут просто відпустили газ. Непогано, непогано. На бехі ми контролюємо покраще ситуацію. Непогано. Тут добре дуже зайшли, насправді. Я вже думав, що ми зараз вилетимо. Так, на сьому. І трошки газку. Так. Двигуном трохи скинули і далі газу.
Так, це було, не сказав би, що дуже добре. Як ми бачимо, вони прямо за нами вже. Почалися оці повороти. Я думаю, на шостій їх можна проходити. Думаю, нижче не треба скидати. Все, зараз ніби... От тут. От тут зле. Тут було дуже зле. Але нічого, ми не здаємося. Ми не здаємося. Так. Восьма. Я хочу зараз десь на внутрішню кинути. Так, ну ми не дуже далеко від нього. Зараз буде ця зв'язка поворотів важлива дуже для нас. Дуже зле ми її проходимо. Ня, все, занесло аж. Дуже ми вилетіли. Кажу, важлива зв'язка, і прям ми її дуже зафейлили. Може його на внутрішню тут взяти? Він туди рветься. А ми, типу, отак. І все. Залетіли. Трохи притормозили. Без цього. І вверх. Більш-менш пряма. Ні-ні-ні, братан. Не лізь, будь ласка. Тут же все зарезервовано. Столиків вільних немає. Так, добре. Непогано рухаємося. Мені подобається. На восьму. І що в нас? 0,5. Ну, 0,5 мало. Прям я не впевнено почуваю себе дуже на 0,5. Блін, тільки 55% гонки. Цікаво, цікаво, що з цього вийде. Так, і трохи нітрухи. І тут просто газок приспустили, і знов нітрухи. Тут в'їхали. І тут вже не в'їхали. О! Тут вже не в'їхали. Так, окей. Ну, зле.
Ми ще його так випустили. А! Ще й самі виїхали. Типа, хотіли підтаранити і самі по факту виїхали. Так, ну ми трохи побикуємо тут. Насправді, трохи биканем, бо мені дуже не подобається, як він агресивно
The last swap is only seconds away. You know what that means, right?
їде.
Third gear.
Та ну come on!
Mulligan.
Що це було? Бля, він так віддалився просто нереально, на рівному місці. За що?
Hold on to your seat.
Ну все, давай.
Back on the Liberty Performance side.
Тут має бути ламба.
Fastest customized car of this whole Liberty Walk experience.
Ми добре зберегли час.
The Huracan Performante by Liberty Performance.
Маємо зараз за рахунок ламби його дуже добре нарощувати. Тому що все-таки ця тачка по прямій має себе відчувати найкраще.
You know the car, it knows you. Get in sync and finish this.
Якщо нам дадуть прямі. Ні, ну братанчик, ну ти наглієш. Ти ж бачиш, що тут вже їдуть. Так, це було непогано. Давайте газу. Але в неї, звісно, тримається дуже добре вона на дорозі. Відчутно, що, бачите, типу, пишуть повороти червоні, а ми, типу, їдемо без сильного заниження швидкості. Це було зле. Оце дуже зле було. Ні, треба рестартік. Мінімальний. Так, окей. О, трошки прискорили нас. Так, зараз буде дуже жорсткий поворот.
І ми його, мені здається, дуже добре пройшли. Прям я пишаюся собою. Там зразу після стрибка, типу, зниження швидкості, я не бачив цього, але відреагував і прям ідеально, мені здається, ми тормознули там. Не більше, не менше, типу. Прямо там було дуже добре. Братан, давай не будем. Ну пусти мене вперед. Ну я не хочу. Так, це було... Вау, мені сподобалось. Так, ну прям активна боротьба. В нас, типу, прям такої боротьби не було. Мені здається, це зараз знову було дуже добре. Це було добре. І зараз відносно прямі далі. Подивимося, скільки це буде тягнути з часу. Але зараз головне його на таких зрізках мінімальних. Краще апекси просто брати і все. А, я не пам'ятаю, як дивитись назад. Так, окей, добре. Яка різниця, як дивитись назад? Ми їдемо вперед. І ми відстаємо на секунду вже. Впевненіше себе трохи почуваємо. Ух! Отак дивитись назад, згадав. Згадав. Оцей поворот зараз дуже важливий буде для нас. Я думаю, що ми його можемо на спущеному газі просто пройти. Навіть майже не спускав газ. Майже просто full газ майже був. Так само. Ой, хороша моя. Дивись, як вона шикарно просто заходить в кожен поворот. Отут зараз треба буде трошки прискинути. Оп. Да, окей. <laughs> Трошки мало прискинув. Трошки мало прискинув.
97. Ну все, це вже наша має бути. 1,9. Ми під кінець просто показали, хто тут шарить, як водити ламбу. Так, ну ми близько, близько. Ще один буде неприємний поворот такий. Але я думаю, можна спробувати його так само на фулгазі. Файно. На шостій заїдемо на фініш.
Well done. I shouldn't be surprised you kept pace with the pack last time after all. Looks like it wasn't just a fluke.
Це було потужно. Мені здається, це було дуже потужно навіть. Це було класно. Закінчили ми івент. Файно є. Мені сподобалося. Є, 1,5 секунди, прям непогано. Погнали. Що ви нам, тачку маєте дати, чи що? Насипали нам трошки грошенят. Ну, не трошки, 62 тисячі. Насипали нам нові ресурси, рарні, uncommon, окей. Epic навіть є. А, uncommon, окей. Дофіга насипали, окей. Треба буде поставити на свої тачки. Файно є, мені сподобалось, це було цікаво. І що?
It's time to reap your reward. Your vehicle is ready for you to claim.
Ага, погнали за нашою нагородою. Блін, реально з кермом прям топчик кататися.
Well, driver, you even managed to charm the stoic Toki.
Мені дуже подобається.
You have the Liberty spark in you. This was such a frantic run.
Прям відчувається зовсім інше.
I'm pretty sure Hawaii has never seen anything like it.
Прогрес і ну, реально краще стало їздити.
Stunning performance, driver. At this rate, you'll soon know the island like the back of your hand.
Це вже третя серія з кермом. Я думаю, далі буде ще більш краще. І ми будемо, можливо, навіть потім піднімати складність. Тому що от я саме зараз мав вилетіти, коли розказував про те, що в нас все добре, і ми будемо піднімати складність. <laughs> Окей. Ні, ну поки що без розміток, без зон тормозу, де тормозити, мені трохи тяжко.
You've completed this playlist brilliantly. All you have to do now is drive to the container and get your reward.
Я поки що не відчуваю, як без цього, наскільки скидувати, скільки тормозити.
The BMW M4 by Liberty Walk. That's right.
Ну нічого, я думаю, ми і до цього прийдемо.
Didn't I tell you earlier that this car wasn't going anywhere?
Якщо вам серія подобається, ставте лайки, буду більше її знімати, більше трохи часу на неї виділяти.
If you enjoyed this journey, there's plenty of options for you to prolong the fun and dive deeper into the car customization universe.
Бо зараз куча контенту плюс стріми.
You've got a full batch of Liberty Walk challenges to take on, plus countless tuning possibilities in the menu to customize your own car.
Заходьте, до речі, на стріми. От, і часу на все не вистачає, тому я як виходить знімаю. Так, ну нам сильно не потрібен той ящичок з айтемами.
Let's not forget our custom show to show off your best creations.
Пізніше ми за це якби візьмемося.
Perhaps you can even rival Master Kato himself. I am quite Certain your days as a car customizer are far from over.
Ми приїхали. Добрий вечір. Що ви нам запропонуєте? Що ви нам запропонуєте? Нова тачка? Ну, має бути нова тачка. Ну, типа, без тачки за гонки не думаю, щоб так було. Ну, точно нова тачка. Беха. Окей. На ті, що ми катали? А, блін, я вже й забув, що нам цього носатіка дарують. Бля, ну салон там, конечно, топовий. Про салон. Єй. Прям файно. Гарно вони зробили прев'юшку, типу, як тобі видають тачку. Ну, топчик. Що тут скажеш?
Playlist cleared and ready for takeoff, driver.
Так. Окей. Ми взяли. Заклірили плейліст. Наступний плейліст Toyota Supra. Це оце, що я хотів. Made in Japan, да? А тут ще якісь челенджі тепер з'явилися. Ексклюзивні ці. Давайте ми спочатку по плейлістам
A playlist is available, driver.
пройдемося. Liberty Challenge.
We put this playlist together to give you a taste of Japanese racing culture.
Так, нас просять заперформити High Speed на асфальті.
Japanese vehicles are a modder's dream. These souped-up speeders pack a pile of torque.
Ой.
Let's just rewind that one.
Трошки я задивився. Та що ж таке? Газуй, братик.
Spoiler alert! You'll be doing everything from drifting in the mountains to racing heavily customized vehicles.
А чо ти?
And there's no one better than Japanese speed racers to show you the ropes.
Це типа мені скидувати треба?
You'll get extra detail real soon, but let's head to the container first.
Чи що?
Не вшарив, що робити, якщо чесно. Типа ми заперформили high speed на асфальті. Ладно. Поки unpin. Потім будемо виконувати всі ці. Погнали до Made in Japan, під'їдемо. Не вшарив я, як це працює. І на цьому подивимося, що там. Ні, все. Давайте на цьому ми закінчимо. Отака була серія. Отримали нову BMW. Прикольно, мені подобається, гарно виглядає. Дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки. Не забуваємо донати на ЗСУ. Люблю вас. Па-па.